Всім привіт! Отримали чохли для зберігання одягу. В набір входять 3 штуки. В такому чохлі ваші речі завжди будуть захищені від бруду, пилу, пошкоджень, вологи та бактерій. Зверху є отвір для гачка вішалки. Чохли виготовлені із якісного полімерного матеріалу, закриваються на блискавку. Напівпрозорий колір чохла дозволить легко та швидко знайти потрібний одяг. Розмір 60 на 80 та ще один варіант розмір 60 на 120 см. Також є чохли в чорному кольорі. Завдяки прозорому віконцю можна бачити вміст чохла, не відкриваючи його. Розмір 60 на 120 см та розмір 60 на 80 см.